Я ж казав, що він прийде. Зачекай. Ти можеш загинути. Скажи хоча б, як тебе звати.
Немає значення, хто під маскою. Людину визначають її вчинки.
Брюс?
Ні.
О Боже, це точно ти, Брюс.
Що? Та ні.
Ну, оце про людину визначають вчинки, я сказала Брюсу три дні тому і більше нікому. А це означає, що ти Брюс.
Ти з глузду з'їхала. Як я можу бути Брюсом Вейном?
Бачиш, я не казала Вейн, я лише сказала Брюс.
О, я бачив Брюса Вейна в банку, і він розповів мені про вашу розмову.
О, то ви тусуєтесь разом.
Так, Брюс Вейн він найкрутіший.
Та невже?
Сходи з ним на побачення. Він вільний у п'ятницю.
Міс Доус, слава Богу, ви в безпеці.
Комісаре, ви не повірите в це.
Що, Брюс Вейн і є Бетмен?
Що? Та годі вам.
Зачекайте, ви знали?
Це ж супер очевидно. Зникає на кілька років, повертається у неймовірній формі.
Так, у цьому є сенс, бо одного разу в дитинстві я бачила, як його налякали кажани.
Ні.
О, уявіть собі, я їхав у його бетмобілі, зазирнув у бардачок, а він зареєстрований на Брюса Вейна.
Це якась маячня.
Бетмен подарував мені перископ, і на ньому було написано Wayne Enterprises. Агоу. Тобто, агоу.
Оце так. О! Ось, це все прояснить. Он Брюс Вейн. Прямо за вами. Поверніться і покладемо край цій параної.
Просто повернутися. Гаразд.
Ні, я його не бачу. Гадаю, повернемось назад.
Не повертайтеся. Зачекайте.
Дай знати.
Не повертатись. Добре, тепер можна.
Привіт, Рейчел, комісаре Гордон. Я просто катався на водних лижах на своїй яхті. Ну, знаєте, робив безрозсудні речі, які роблять мільярдери.
У тебе досі пофарбовані очі.
Ні. Це мене. Мене вдарили по обличчю. Це синці. Я боровся зі злочинністю. Ні. Не це неважливо. Рейчел, моя подруга дитинства. І Г- Гордон? Чи не так? Бо ми ніколи не зустрічалися. Я не Бетмен. Я Брюс Вейн. Отже, по місту розпилюють газ страху, а ти прийшов сюди сказати нам, що ти не Бетмен. Просто чудово. Дуже влучно сказано. І ви знаєте, хто може це підтвердити? О, так он де він. Прямо за вами, там Бетмен. Брюс Вейн каже правду. Він не Бетмен.
Не той голос.
Помилився? Не знаю, що я маю зробити, аби довести вам, що я не...
На тобі смокінг. Трясця! Я розумію, як можна подумати, що ми одна і та ж людина, але... На мені плащ, правда? Так.
Дивіться, ось дві абсолютно різні людини. Привіт, Бетмене.
Привіт, як справи?
Як ти, Бетмене?
Усе дуже добре. Просто проводжу день, не будучи Брюсом Вейном.
Це ж треба. Ти мене переконав. Були б ми однією людиною, я зробив би так. Гей, Бетмене, як пройшов день?
Непогано, я боровся. Я пішов боротися. А потім загадник. Він прийшов і почав з глиняним обличчям.
Визнай, що ти Бетмен.
Слухайте, ми можемо довго сперечатися про те, хто є, а хто не є месником Бетменом, але думаю, настав час визнати, що Бетмен насправді є напівлюдиною, напівкажаном, і у нього немає іншої особистості. Бетмен дав мені цю перчатку, бо ви тусуєтесь разом. Так, тусуємось. Він дуже крутий. Він сказав, нам варто сходити на побачення.